Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про ворожок, відьм та Гордона. До чого я веду? До того, що багато українців вірять е, умовно в дива. Е, у всяких ворожок, відьм і так далі. Ну, коли ситуація складна, тоді люди починають вірити у все, що завгодно, що дарує їм надію. Це зрозуміло. Але такі люди, як ворожки і так далі, вони часто маніпулюють. Вони е, видумують купу всього, і зрозуміло, що щось з цього точно виявиться правдою. І потім маніпулюють і на цьому, що бачите, правда, це здійснилось, вірте мені, я кажу правду. І часто ця правда буває настільки чуш'ю, що просто язик віднімається. І, звісно ж, ми поговоримо за пана Гордона. Я дивуюсь з аудиторії, яка його досі дивиться, враховуючи, що він несе абсолютну чушь, теж абсолютну маячню, просто яка не налазить ні на яку голову, несе там, що в Білорусі війна, що Білорусь нападає на по... І причому люди продовжують його дивитись. Тобто, ладно би люди сказали, да пошов ти вон, м'яко скажем, дурак. Ні, люди продовжують його дивитись. І тут же питання до адекватності людей. Якщо ви бачите, що це все обман, маніпуляція, для чого ви дивитесь? Ну, значить, ви, ви теж не сповна розуму, скажімо так. Тобто люди просто заробляють на вас бабки. Той же Гордон, ті ж ворожки і так далі. Маніпулюють, заробляють гроші і е, дарують якусь надію. А надії, в принципі, нема на, на таке. Дива є, безумовно є. Он, існування України досі це диво, тому що з чотирнадцятого року, якщо б див не було, то України б вже не було. Але то вже інша історія. А от коли диво робиться на маніпуляціях і на просто вгадуваннях, це стосується ворожок, відьм і так далі, вони, ще раз повторюю, купа фактів беруть і зрозуміло, що одне чи два з цієї купи збудеться. Я спеціально проводив аналітику в голові в себе і якби, ну, зрозумів, що вони намагаються влучити, і іноді в них це виходить. І на цьому вони і виїжджають. А на цьому все. Надіюсь, хтось <laughs> перестане дивитись Гордона.
Надіюсь, хтось подумає, той, хто дивиться Гордона досі. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Саме завдяки вам я можу робити цей контент. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку стосовно цього, мені буде цікаво почитати. До нових зустрічей, друзі. Слава Україні!